Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Якщо плануєте піти в ліс, то мерщій дивіться це відео. Бо можна і в ліс сходити, і щось смачненьке шушикам заготувати. В мене ліс відразу асоціюється з шишками. А чи знали ви, що шиншилки полюбляють шишки, та там є купу корисних компонентів? Клітковина сприяє травленню та сточуванню зубів. Смоли та ефірні олії у малих кількостях діють антисептично, можуть підтримувати імунітет. Мінерали – кальцій, магній, калій, фосфор та антиоксиданти допомагають зміцнювати імунну систему. А назбирати, термічно обробити та засушити – це зовсім легко. Тож мерщій збирати шишки. Після цього висипте їх в якусь ємність та залийте кип'ятком. Це і є вся термічна обробка. Залиште на 40 хвилин. Як бачимо, шишки закрилися. Все виливаємо та ще раз промиваємо проточною водою. Готово! Тепер перекладіть їх на серветку і дайте трішки просохнути, хвилинок так 20. Почорнілі, брудні, гнилі та зіпсовані шишки збирати і давати не варто зі зрозумілих причин. Молоді та зелені шишки давати теж не варто через великий вміст смол та ефірних олій. Пройшло вже 20 хвилин, і, як бачимо, шишка трішки відкрилася. Загружаємо наші шари сушарки. Температура 70 градусів, можна навіть більше. По годинам в мене це приблизно 2,5 години, але все залежить від вашої сушарки. Може більше, а може менше. Головне, щоб по закінченню сушіння всі шишки були відкриті. Далі перекладіть в шишки в зручну для вас ємність, де вони будуть зберігатися. Я обрала невеличку коробочку для цього. Просто подивіться, які вони гарні та розкриті. Це ідеальна погризушка для стачування зубів у шиншилок, щоб не було малоклюзії. Давати слід по одній шишці на шиншилу один раз в 3 тижні. І ось як ми бачимо результат. Шишка повністю погрижена зубками. Тому якомога швидше йдіть в ліс та збирайте побільше шишок. Тим паче, що їх заготувати так легко. А якщо немає такої змоги, то мерщій переходьте в мій магазинчик, там ви знайдете багато чого. Та до нових зустрічей!